Ми щиро дякуємо нашим захисникам за можливість творити, грати, бути разом.
За наші світанки та запашну каву. Дякую вам, наші захисники та захисниці.
Ми дякуємо нашим незламним оборонцям за те, що ми можемо бачити ці яскраві осінні фарби.
Я дякую усім захисникам за спокій у моїй оселі, за те, що можу відчувати аромат смачної їжі. Я дякую уклінно вам, наші герої.
За можливість проживати щасливі миттєвості кожного дня, за ваш щоденний захист. Я щиро дякую вам, наші захисники.
Ми щиро вдячні воїнам, що боронять наш спокій, і наші родини, що захищають майбутнє наших дітей.
Віримо в Зе Се У! Дякуємо захисникам!